Близько 3 тисяч вакансій від 30 компаній-роботодавців. Сьогодні для харків'ян провели ярмарок вакансій у залі очікувань вокзалу станції «Харків-Пасажирський». Кому і яку роботу пропонували, знають наші кореспонденти.
Від токаря до айтішника. Для мешканців Харківської області провели ярмарок вакансій в залі очікувань Південного вокзалу. Перехожим та пасажирам пропонували роботу 30 компаній-роботодавців, серед них і представники Харківського заводу імені Малишева. Їм необхідні практично усі професії, які мають відношення до машинобудування. Зарплату обіцяють високу.
Средняя зарплата у нас от 5, где-то средняя до 6. А специалисты 5-6 разряда могут свободно выработать 8 тысяч плюс премия. Зарплата у нас регулярно два раза в месяц.
Також були вакансії військових, кухарів, касирів, водіїв тощо. Найбільші пропозиції від залізничників – більше 700 вакансій по всій південній магістралі.
Тесляр, електромонтер по ремонту і обслуживанню електроустаткування, маляр, електрогазозварник, водій автотранспортних засобів та водій автовишки. В середньому це виходить где-то 2800, 2900.
Також кожен бажаючий зміг скласти професійне резюме та пройти психологічний тест «Профексперт», аби обрати правильний фах.
Человек 30 точно вот за вот этот час, который был, прошли тестирование, очередь была. Людям интересно, какие профессии им рекомендованы, какие не рекомендованы. Ну, в основном это рабочие профессии, конечно же, в которых нуждается наше государство и Харьковский регион в том числе.
Людей, які прийшли обрати роботу, було чимало. Такі виїзні ярмарки вакансій підтримують.
Человек уже может прийти и уже не где-то там по объявлениям бегать, где-то там звонить, где-то что-то это уже пришел так, посмотрел, договорились.
В принципе, нормально, все нравится. Что-то выбрал, да, вот. Два-три места выбрал. Сейчас поеду, буду звонить.
Увазі відвідувачів була представлена і інформація про вакансії з бази даних служби зайнятості. Нині на Харківщині близько 3 тисяч пропозицій. Найбільш затребуваними залишаються робітничі, будівельні та верстальні професії, а також...
Сейчас востребованы такие, в общем-то, интересные профессии, как в сфере IT-сферы, в IT-сфере. Ну, для этого, конечно, нужно, в общем-то, иметь специальное образование, но, тем не менее, такие, в общем-то, специалисты тоже требуются. Ну, в общем-то, слава богу, немножко начинает уже быть востребованы инженера, ну, различного профиля, <clears throat> а также менеджеры по продажам.
Рівень безробіття трохи знизився, звітують у центрі зайнятості. Цього року до них звернулось на 3 тисячі менше людей, ніж у попередній.
В целом уже где-то больше 60 тысяч у нас зарегистрировано ищущих работу в этом году. Вот. До конца года мы ожидаем, что, в общем-то, <clears throat> где-то у нас будет около 100 тысяч в целом. Уровень безработицы у нас, в общем-то, уже где-то приблизился до 50%, то есть каждого второго мы трудоустраиваем, вот, каждого четвертого направляем на общественные работы.
Наступний ярмарок вакансій пройде 21 грудня на стадіоні «Металіст». Такі ярмарки планують проводити і у великих супермаркетах. Ірина Клименко, Євген Сєріков. Новини.